Вітаю всіх, мене звуть Вася Дмитрик, я скульптор. Зараз ми знаходимося на території колишнього судоремонтного заводу С Р З два в Одесі, де я вже на протязі шести років працюю. Власне, ця, ця територія, вона має непросте сучасне. Ну, я, я не про повномасштабну війну, оскільки вона зараз є власністю частною, і її довгий час намагалися комерційно реалізувати. От, і, власне, все, все це чисто історія випадку. Те, що сюди приїхали митці, почали її обживати. Це верстачок, де я роблю дрібну роботу, дрібну моторику, збираю невеличкі об'єкти, обробляю їх. От зараз я збираю такого військового дрона. Тут він верх ногами і схожий зараз трошки на комара, але скоро буде більше схожий на, на технічний архаїчний об'єкт. Ось він. Тіло майже зібрав. Далі тільки хвостик, лапки, віка та крильця. Роботу майстерні я компоную і часто з роботою на вулиці. Тому <laughs> там мій другий столик, оце така невеличка тумба кругла, веселого кольору. І в мене є піч, скоро буде дуже актуально, <laughs> бо вже зима на носі. Ну, цей простір у мене як деякий, як можна сказати, як стан розуму. <laughs> Дивіться, у мене є ця заготовка під, під маски, вирізані в міді. Такі поки лики, сирі лики. Тут у мене вогник, який я робив ще в дев'ятнадцятому році. Серійна робота, великі вогники всі втекли, маленькі залишились. От там мій перший вогник, той червоний. Це Валькірія. Тут е, дерев'яний кнехт, оце, оцей бюст з зеленими грудьми. Дерев'яний кнехт, е, який робили ще колись на заводі для швартування невеличких кораблів, суден. І так само, як оце, з, з індустріальної каски. Це мій перший проект, мабуть, про територію заводу. Тут у мене катафрактарій, умовний захист. Катафрактарій з проекту «Парфянський постріл». Він, а також весло. Весло, до речі, це останній об'єкт, який я зробив до повномасштабної.
Ось він. Весло було, було знайдено на березі і <laughs> забув, забув територію, <laughs> де я його знайшов. Не, не так важливо, насправді. Е, окрім весла, в мене також є такий технічний об'єкт, який також має відношення до парфянського пострілу. Це гвинт катерний. Всі вони мають на собі цю мідну луску, таку, яка і до архаїки відносить, і є ідеєю панцира, ідеєю захисту. Це також з парфянського пострілу. Насправді, я часто знаходив якісь об'єкти тут і пробував працювати з одним, от наче от, ага, от так можна працювати з цим об'єктом. І потім, як задавав собі, що цей параметр, що можна буде, я потім повернуся і попрацюю серією з цими всіма об'єктами. Так само цей об'єкт, який один залишився, це будівельний шолом, який стає таким трохи, трохи нагадує щось, можливо, з японської естетики самураїв, захисту шол, шол, шоломів самураїв, чи якимось ще. Такий от. <laughs> А так це звичайний будівельний шолом. Ось він, з цього боку навіть. І тут навіть строїтель. Ну, напису, мабуть, не буде видно. Ще у мене є Le Petit Gardinier. <laughs> Подбаємо про природу.